Два роки вболівальники Динамо крутили барабан, граючи у аналог усім відомого шоу. Яке слово закодоване вони знали від початку, лиш не знали, що це означатиме для найтитулованішого клубу країни. Хто привів Динамо до нинішнього стану? Хто вперше в українській історії клубу опустився нижче другого місця та не вивів команду навіть в кваліфікацію Ліги Чемпіонів? ПроФутбол пропонує свою версію кожної з літер. Літера Б. Бюджет. Олег Блохін тренер елітний, відтак далеко не бюджетний варіант. Коштів для створення його команди керівництво не шкодувало. На названих тренером гравців Ігор Суркіс витратив близько 45 мільйонів євро. Не забуваємо і про попереднє трансферне вікно, яке оцінюють у 40 мільйонів. Та такі дорогі придбання не завжди допомагали адекватно ціні. Частенько легіонери, як от приміром Беланда, лишалися незадоволені кількістю ігрового часу.
Беланда он всегда недоволен.
А, чи- а чим саме може розкажете?
Я не знаю, я не понимаю французского.
Так розкуто у компанії легіонерів Блохін почував себе не завжди.
Откуда я знаю, где это? Я по, не по-нигерийски не говорю, а страна где-то там, в Африке, я не знаю.
Л. Легенда. У Києві вірили, хто як не легенда Динамо, володар золотого м'яча, чиї світлини тиснуть авторитетом на стіні стадіону, змусить мільйонерів грати. Хай і власним прикладом.
Давайте вспомним, что я сейчас в Баварии забивал <laughs> в 75 году, поэтому. Я так думаю, предлагают выйти мне на футбольное поле. Я бы один бы забил.
Хто як не легенди клубу мали допомагати головній легенді? Спочатку Баль з Михайличенком були першими помічниками. Потім чи то президент, чи головний тренер прибрали їх та Роменського із тренерського штабу команди. Біля Блохіна залишився молодий та теж легендарний Сергій Ребров. В останнє зимове міжсезоння він порекомендував Динамо іспанця Рауля Руїса Гонсалеса, з яким працював у Рубіні. Це відео з тренування Динамо за півтора тижні до відставки Блохіна. За відсутності головного на полі саме іспанець віддавав вказівки. Блохін у компанії Резо Хонолідзе з'явився на 20-й хвилині тренування. О. Очікування. Президент Динамо готовий був довго чекати результату. Нікому і ніколи він не давав стільки часу на побудову команди. Перший тренерський динамівський матч Блохіна був дуже непростим, а відтак радістю неприхованою.
Забегания появились у ребят, как-то так, наверное. Не тыр-пыр на шатыр, <laughs> как я говорю.
Головною причиною провалу першого сезону стала хвороба тренера, яка майже на два місяці відкинула його від роботи. Втім, без Блохіна чи з ним команда не блищала стабільністю. Що робитиме Блохін після чергового фіаско, знали усі.
Будем разбираться. Будем разбираться, что сделаешь.
І якось саме по собі народилось питання.
Х. Характер. Характер Блохіна допомагав йому як гравцю, як тренеру збірної, та в клубі це часто ставало причиною конфліктів. Характер іноді заважав знайти спільну мову з гравцями. Мілевський та Алієв безславно залишили Динамо, дограючи у другій команді.
Блохін любить говорити я, я, я. Але у клубах, де він працював, він усе затопив зі своїм другом Балем.
Багато відправлених у оренди дуже непогано проявили себе в інших командах. Рибалка зі Слованом пройшов хороший шлях Лігою Європи. Про лідера Фрайбурга Мехмеді говорить уся футбольна Німеччина. І інтриги.
Похоронили уже киевское «Динамо»? Нет? Не, не похоронили еще? Ну, хорошо. Правильно, когда похороните, скажите мне.
Навколо Блохіна були постійні інтриги, часом накручені самим тренером.
Что еще? Браво, браво, браво! Что еще сказать?
Він сварився з вболівальниками, журналістами,
Ну, дальше.
Перечислять все матчи, в которых Динамо проиграла.
Ну, перечисляйте. Ну, вы, я говорю, ну, хотите снять Блохина, снимайте дальше, снимайте дальше.
Черноморец, Шахтер, Металлист,
Ну, хотите снять, напишите, что мы снимаем Блохина опять. Опять вы меня не удивите. Фамилию назовите, пожалуйста, где будете писать. Представьте.
Шахов футбол.
Прекрасно.
суддями та навіть з охоронцями.
А вы мне говорите туда и вы. Это что такое?
Тема його звільнення підіймалася у пресі мінімум п'ять разів. Найоригінальніша качка виплила після поразки у Сімферополі. Немов Блохін написав заяву про відставку у роздягальні, а Михалик вмовляв тренера лишитися і розірвав заяву.
Что пишется в прессе просто.
Gewinnt, dann ist Blokhin weg. Ich bin schon müde an diese Fragen.
блядь. Каждую игру меня убирают.
Нічого не подумайте, не можу вас не спитати. Як ви думаєте, що я хочу вас спитати?
Я знаю, когда я уйду.
Ні, чому Бокані сьогодні не грав?
Н. Невдачі. Головною невдачею Блохіна була власне гра Динамо. Заявляючи про повернення до динамівського футболу, він так і не створив чи не встиг створити своєї концепції. В екстремальних ситуаціях гравці просто били вперед на форварда. За більш ніж півтора роки роботи тренера в 12 матчах з прямими конкурентами Динамо вісім разів програло. Крах боротьби за найвищі місця, до яких привчав Динамо Блохін футболіст та які декларував Блохін тренер. Терпець Ігоря Суркіса увірвався після Шахтаря. Хоча, за інформацією ПРОФУТБОЛу, Блохін міг піти раніше, якби не обіграв металіст. Суркіс нервово спостерігав за грою з Шахтарем, потім підкликав до себе Резо Чохонелідзе. Це була відставка, про яку тренеру повідомив не президент.
Без комментариев, ребят. Без комментариев. Без комментариев.
Результат гри Блохіна тренера. 568 днів очолював команду, 35 перемог, 18 поразок, 11 нічиїх. Далі киян поведе людина, чиє легендарне прізвище теж складається з шести літер. Чекаємо розшифровки.